Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні я підключилася, щоб привітати вас з Днем Матері. Вітаю всіх мамусів, бабусів і взагалі жінок, майбутніх мам цим чудовим днем. Я вже навіть отримала подаруночки від донечок. Потім вставлю, напевно, в інстаграмі в сторіс. Ще раз хотіла запросити всіх, хто ще не долучився до спільного проєкту візерунки ю ей. Я хочу вам показати сьогодні свої подаруночки, які я отримала. Був перший розіграш призів, і я виграла подарунок від Брокарду на дві тисячі гривень. Ось нарешті приїхав мій подарунок. Сертифікат мені дівчата відправили вже давно, але в нашому місті немає Брокарду, тому що я живу в районному центрі, а в обласний я не збиралась поки що їхати. І онлайн не можна замовити по подарунковій карті, прийшлося передавати сертифікат донечці у Львів, і вона там уже в офлайн-магазині мені вибрала те, що я замовляла, і навіть трошки ми змінили замовлення по ходу там уже. І вона обрала для мене засоби для догляду. Так як ми в'язальниці, не знаю, як у вас, але в мене страждають ручки, завжди суха шкіра. Тож ми ось вибрали зволожуючу та тонізуючу масочку для рук. Я ще не користувалася, чекала вам зняти відео. Хочу подивитися. Ой, тут такий порошок. Пахне приємно. Розводиться водою. В общем, я спробую, потім розкажу. <coughs> Вдихнула. Так, далі. Оцей бренд Веледа мені подобається. Якісна косметика. І дитяча, і доросла. Це крем для шкіри. Не написано для якої шкіри, ну, то есть не для рук, там не для обличчя. Я думаю, що для всього підходить. Дуже мені подобається склад в нього.
Я вже пробувала один раз, користувалася. Коштує він не дешево, але ну, якість відповідна. Ось такий кремчик. Я потім ще вставлю фото, ви подивитеся, що я тут поназамовляла. Далі ще масочки-масочки. Е, так, це, я так розумію, ні, це інший бренд. Йоко Бленд якийсь. Ось ще, ось ще такі дві масочки. Е, живильна маска для рук і рукавички для манікюру тут навіть є. Цікаво. Хочу я зробити ці собі такі спа-процедури і для ніг, відповідно, теж. Я думаю, що буде класно. До речі, теж йдуть в наборі шкарпетки. Так що будемо робити масочки. Так, це в нас маска для обличчя тканинна ліфтинг. Ось не знаю. Кажуть, що класна теж. Буду пробувати. Тут, скоріше всього, теж є така, чи це просто як ампула тут. Спробуємо. І ще вирішила підтримати українського виробника. Ось, можливо, ви вже чули про цей бренд Мамаш. Не бачила, є в інстаграмі. До речі, дуже хороші відгуки про цей бренд. Так, що це ми тут замовили? Делікатний гель для очищення сухої та чутливої шкіри. Ось отакий. Ну, ще не пробувала, буду пробувати, буду вам розказувати. Чекала, поки так. І активний е, спрей зволожуючий для обличчя. Ось отакий. Е, буду пробувати і буду, якщо буде комусь цікаво, то розкажу, який ефект. Ось такі подарунки. Здається, сьогодні мають бути ще розіграш подарунків, так що швидко долучайтеся, ідіть, знімайте відео, майстер-класи, поширюйте схеми, розказуйте про спільний проєкт і поширюйте україномовний контент по в'язанню, і все, і подарунки будуть теж у вас. <laughs> Я дуже задоволена, так як я ніколи нічого не вигравала, то дуже було приємно. Дякую Ксенії Левізарович, це вона спонсор цих подарунків. І дякую Тамарочці Новіковій за те, що організувала такий спільний проєкт.
Дуже цікаво, до речі, брати участь. Всі дівчата дружні, відкриті, якщо щось незрозуміло, підкажуть, навіть як знімати, як монтувати, завжди прийдуть на допомогу. Тож раджу вам долучатися. Всім дякую, всім до побачення, гарного вам мирного дня і до зустрічі в нових відео.